Вітаю, шановні друзі! Військове свавілля, гвалтування закону та конституції, порушення прав людини, викрадення людей на вулиці, бусифікація, незаконне утримання людей в Т Ц К – це все ознаки військової диктатури, яка активно процвітає в Україні і е, підтримується нашою владою. Чому я так вважаю? Я зараз розкажу вам і покажу відео виступу військового командира, який чудово це ілюструє. Тому зробіть, будь ласка, репост даного відео і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Друзі, знайомтесь, це Павло Куриленко, командир двісті десятого окремого штурмового полку Куриленко, який вважає, що українські чоловіки не мають права згідно закону тікати від Т Ц К, і також вважає, що українці е, не повинні використовувати закон для захисту своїх прав, якщо до них підходить працівник Т Ц К. Подивіться це відео, друзі, ви будете в повному шоці.
Зараз, типу, розганяють цю історію з бусифікацією. Ну, це бред собачий, тому що тисячі чоловік, які за сьогодні за день мобілізували, показали один, який почав мозги робити і воїнам, а в мене до хрена воїнів після поранень пішло в Т Ц К. Воїн стоїть, який отримав там чотири-п'ять поранень, який фізично вже не може виконувати завдання, говорить, вручає тобі повістку, а ти починаєш виділуватися, якісь норми читати, яке законодавство, що фронт от того подвинувся. Хай піде Путіну листа скаргу напише.
Друзі, ви розумієте, який треш? Тобто, якщо до вас підходить поранений військовий ТЦКшник, то ви не повинні посилатися на закон. Ти подиви, який невдячний народ. Якщо до вас підходить поранений ТЦКшник, друзі, не посилайтеся на закон. Це такий посил відео е, військового командира. А те, що в, за, в країні існує закон, конституція, те, що ми демократична країна, те, що е, цей же самий Куриленко хоче в НАТО, але при цьому каже, що закон потрібно по повній програмі мати. От, то це нікого не цікавить, друзі. Тобто військовий командир прямо каже, що закон не має жодного значення в країні, якщо до вас підходить поранений е, ТЦКшник. Тому що він поранений. Чи справді він поранений, що там з ним було, і е, це все нікого не повинно цікавити. Ви повинні відразу виконувати наказ ТЦКшника, тому що так вважають військові. Чим це не військова диктатура? Дивимось далі.
Стоїть воїн, і він підходить і каже, вам повістка, просимо відповідно до чинного законодавства поїхати поновлювати дані. Понятно, що його в подальшому видадуть мобілізаційне розпорядження. Точно.
Понятно, що йому в подальшому вийде. Тобто е, командир військовий, він навіть не припускає того варіанту, що людина може бути хвороба. Тобто, якщо людину зупинили, понятно, що йому видадуть мобілізаційне розпорядження. Оце і є суть. Тобто немає ніякої різниці. Ти хворий, ти не хворий, в тебе є проблеми. Можливо, ти по релігійним переконанням не можеш. Плювати на закон. Закон отак в Україні. Тому що так сказав військовий.
Бо в країні війна.
І при цьому всьому що? Він каже: ні, я не піду, і починає тікати. Це що це, це? А де передбачено законом, що громадянин має право на втікання?
Ха-ха, друзі, це вообще клас. Дійсно, е, військовий командир Куриленко дивується, де в законі передбачено, що е, громадянин має право тікати від Т Ц К. Мені цікаво, пан Куриленко, а ви не задавались запитанням, чого люди тікають від Т Ц К? А я вам відповім, чого люди всі тікають від Т Ц К. Тому що Т Ц К порушують закон. Тому що в Т Ц К не передбачено жодним законом України, жодним нормативно-правовим актом не передбачено право затримувати фізично людину. Не може Т Ц К це робити. Але вони це роблять на практиці. Вони порушують закон. Кожен день, кожну годину вони порушують закон. Влада це покриває. І тому люди бачать це і тікають від них. Це логічно. Мені дуже дивно, що військовий командир не може до таких логічних речей додуматись і захищає оцих е- порушників, злочинців, які порушують закон. Ви розумієте? Це називається військове свавілля. І це, друзі, це тільки початок. Це ще оцей командир, він ще не повернувся з війни. А коли він повернеться з війни, він буде розповідати геть зовсім інше. Так само, як і інші військові, які повернуться, це буде, друзі, право е, моє. Тобто, як я сказав, так і буде. Не буде право закону, буде право військового. Це і є військове свавілля. І що саме страшне, влада нічого з цим не робить. Влада не е, припиняє, не пресікає е, самовільну протиправну діяльність Т Ц К. Військові це підтримують. Ось таке чекає майбутнє, друзі. І нічим добрим воно не закінчиться. Тому думайте про своїх дітей. З повагою, ваш адвокат Демченко.